Головне управління розвідки України повідомляє, що окупанти продовжують обстріли Запорізької АЕС із села Водяне, що поруч з Енергодаром. Артилерійським ударом пошкодило перший блок насосної станції цеху теплових та підземних комунікацій. Також частково зруйновано пожежну частину, що відповідає за безпеку ЗАЕС. В результаті ворожих обстрілів горіли ліс і трава на прилеглих територіях, що викликало значне задимлення. Гасіння пожеж ускладнено через обстріл пожежної частини. Задля картинки на своїх пропагандистських каналах окупанти завезли на атомку два автобуси масовки, що має грати ролі місцевих мешканців та персоналу. В той час як енергодарці та справжній персонал станції відмовляються від постановок. Біля стели «Енергодар», що на в'їзді в місто, рашисти розмістили самохідну артилерійську установку «Піон». На ній піднято синьо-жовтий український прапор. Вона може бути використана для чергових провокацій з метою звинувачення Збройних сил України. Міський голова Енергодара Дмитро Орлов закликав містян бути обережними та обмежити перебування на вулицях міста. Ведуться нові обстріли. Цього разу з паркової зони у бік атомної станції. Проміжок між вильотом та прильотом становить 3-5 секунд.